Включу ще раз відео. Дивіться, який бардак. Hello, woman. Окей. І вона п'є пиво. Та спить. А, це їсти варить. Bye-bye, thank you. No, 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 thank you. Super. Beautiful, beautiful. Отак. Посуда всю. Я чуть в шокі. Опа! Hello. YouTube. Це я просто зайшов, а це живе десь там, не знаю, в якійсь коморі. Вообще. Просто зайшов до людей у двір і хожу. Ніхто мене не б'є. Якби вони знали, скільки в мене на карточках денег, мене б вже закопали десь би тут в джунглях. Дивіться, все вони это. Hello, baby, давай. Давай. Або, дивись, сам і не боїться. І не боїться. Короче. Отаке діло. А далі пішли в джунглі. Туди не піду. Не піду. Отут десь дівчинка ще є. Please. Hello. Hello. Ти яка красива. Все, йдемте до людей, буду виходити. Bye-bye. Давай. Все. Може, ще одне відео зніму. <laughs> No, no, thank you. Мені зразу курку хочуть тюхати. Ну що, там дівчата сиділи, грали на гроші в карти. Я не сняв. Таке заблокують. Доброжелателей хватає, хейтерів. Для мене хейтери — це взагалі не состоявшиеся люди. Я не люблю. Так. Дивіться, петушки. Везде петухи. Колись я попав на якусь. А, і мені хотіли втюхати, зразу петуха хотіли продати. Hello. Hello. Ці мене не бачили, перелякані такі. Rice?
Rice.
Bye-bye. Вони в шокі. Вони в шокі. Дивіться, це просто живуть так люди. Філіппіни. Ну що? Філіппіни, це щось неймовірне. Bye-bye. Філіппіни супер.